Так, всім привіт. Сьогодні працюю в майстерні, зараз зникла мережа. Відповідно, на станках працювати не можу. Є там кілька вільних хвилинок. І от <clears throat> є в мене така от думка, і от постійно я собі роздумую от про напругу акумуляторів для резервного живлення, для сонячної станції і так далі. Значить, є три варіанти. Ну, таких основних, найпоширеніших, це 12, 24, 48. І от багато хто питається, ну, а який краще, так? Це, ну, закономірне питання, яку краще брати напругу. Одні говорять, що там 12 вольт краще, через те, що можна дуже легко масштабуватися, там, додати скільки потрібно ємності, і при цьому там обладнання остальне не міняється. Там незалежно, там, які там провода, там можна собі там кілька метрів провода купити грубого. Ну, в якійсь мірі воно так, але трохи не так. Значить, скажу наперед, що от в мене система на 24 вольта. І якби сьогодні переді мною стояв вибір, яку обрати, там на 12, 24 або 48, то скажу прямо, я би вибрав на 48. Але історія склалась трохи по-іншому. Система вибиралася в такі часи, коли сильно вибору не було великого, а якщо й був, то за великі гроші. Це у 22-му році, коли пішли вже серйозні відключення, дуже часті. Тоді й було прийнято рішення там якийсь акумулятор придбати там чи зробити і інвертор. І от в мене на той час був акумулятор від електромопеда на 64 вольта. Ємність не пам'ятаю, ну там щось коло 30 з чимось ампер годин. Ну, 38, здається, якщо не помиляюсь, літій-іонний. І першим ділом я шукав акумулятор, ну, точніше не акумулятор, а інвертор, який міг би працювати з напругою 64 вольта. Ну, тобто 60 вольт там насправді, ну, має би бути напруга середньої точки, але так як там 17S, а не 16, то 64, типу середня точка, але то, видно, не суть важно. Шукав я інвертор, який буде працювати на такій напрузі, але його не знайшов. Таких. Ну, тобто вони були, але там вже ціни такі були космічні, що, ну, воно ж якби поки не було у нас цих відключень, поки ці сусіди у нас такі не дуже добрі, їм не прийшло щось дурне в голову, то в принципі ті інвертори нікому і не потрібні були. І самі ходові, самі розповсюджені це були 12 або 24 вольта. Ну, я маю на увазі ці автомобільні інвертори, такі ці маленькі, простенькі. А відповідно, я почав шукати, не знайшовши на 64 вольта, почав шукати те, що є. Варіантів було небагато, це 12 або 24 вольта, ну, з таких більш-менш доступних по ціні інверторів було 12 або 24 вольта. На той час, я так зрозумію, склалося трохи попит на 12-вольтовий більше, ніж на 24-вольтовий, через те, що акумулятор автомобільний на 12 вольт є у всіх. Ну, в кого є автомобіль, там, або його можна хоча б купити там відносно недорого. Через те на 12-вольтові варіанти були дуже великий попит, і відповідно ціна набагато вища, ніж на 24-вольтові. Відповідно, я прийняв рішення купувати інвертор на 24 вольта і перепаковувати свою 64-вольтову батарею під 24 вольта. Ну і в принципі так воно й так відбулося. Я замовив через інтернет інвертора. Не пам'ятаю, 1200 гривень, щось так плюс-мінус. Це ніякий не чистий синус, потужність там 500 Вт китайських, реальних там було 200-250. Але на той час все, що мені потрібно було, це щоб працювало освітлення, бо діти маленькі, якби в темноті не дуже їм там цікаво сидіти. Щоб працювало освітлення, можна було зарядити телефони, там інтернет був і от такі от мінімальні вимоги в мене були. Так? То, відповідно, мені тих 500 китайських ватт і 200 справжніх мені вистачало цілком достатньо. І, відповідно, я собі купив той інвертора, перепакував, поки він в дорозі був, перепакував акумулятор під 24 вольта. БМС-ка підійшла з того ж, яка була, вона там від 4 до 18 чи до 20 С. Відповідно, вона підійшла мені під тих 6 секцій чудово. Ну і довгий час досить я ним користувався. Так, зараз покажу, що то за монстр був. Оце отакий от, зараз лежить в майстерні, припадає пилюкою, отакий от малесенька, от, розмір його, так, на ладоню. Такий от маленький інверторчик. Потім він успішно згорів кілька разів через, я не знаю скільки, то великий період. Почав що, чому згорів? Був у мене батарея на 6S і щось мені не дуже це подобалося, я її вирішив перепакувати під 7S, тобто збільшити напругу. І при цій збільшеній напрузі, ну, при 6S він працював стабільно, при збільшеній напрузі він почав щось кілька разів, раз транзистори повилітали, я поміняв, знайшов Беушні все в себе попереміняв. Потім через кілька місяців вони знову згоріли, потім знову, і потім вже так згоріли, що вже, ну, я, напевно, навіть не знаю, що в ньому там вже згоріло, але що вже я його не зміг зремонтувати. Скажімо так, не настільки я вмію там таку електроніку ремонтувати. Але без світла ж сидіти не хочеться. Замовив, знайшов от такого вже трошки потужнішого, трошки в два рази китайчика. Такої ж самої фірми, як і той попередній, бачите, те саме все, тільки він трохи довший. Там ідентична всередині плата, але на два трансформатора. От тому один, а в цьому два трансформатора. А все остальне те саме, повністю ідентичне. Відповідно, тут вже було чесних там 500 Вт приблизно, там, хоча заявлене там кіловат, але мені цього, в принципі, також вистачало. І все було нормально. Працював він в мене цей інвертор. До речі, цей купив інвертор, я, оцей потужніший. Це вже не було ніяких там ажіотажів, я його купив за 400 гривень. Хоча того маленького купив за 1200. Працював він у мене також досить довго, до цієї весни. Десь, я не знаю, чи це весна, чи то вже, напевно, було десь початок літа. Не пам'ятаю точно, але вдарила блискавка поблизу. І, відповідно, електромагнітним імпульсом багато чого погоріло. Там згорів інвертор, згорів роутер, значить, два роутери, точніше, один в майстерні, один у будинку. Там ще всякі дрібнички таке погоріло. Відповідно, як я його тільки не пробував воскресити, йому вже нічого не допомагало. Там, швидше всього, дуже багато чого, яких транзисторів повідкривались навічно, чи позакривались навічно, то вже там не суть. І я посидів, погрався, там, пошукав причину, нічого не міг знайти, нічого не міг йому зробити. Відповідно, просто його викинув та й почав шукати інвертор на заміну. Відповідно, на заміну шукати який? Під ту напругу, яка вже є акумулятор. Акумулятор якби досить непоганий, і мені, в принципі, його вистачало надовго. Але подивився там ціни, це вже, по-моєму, літом вже перші були відключення ці літом, такі, ну, що вже часті. І, відповідно, ціна трошки знов скакнула на них. Я почав шукати, дивився там 2000, 2,5, щось більш-менш якесь людське. Хороші там і 3000. Але знову ж таки не чиста синусоїда, а оцей меандр. І я собі подумав, що а для чого я зараз купляти знову цей ерунду і потім через якийсь період думати, Про нормальний інвертор з чистим синусом. І я, відповідно, зразу підшукав собі інвертора з чистим синусом на 2 кВт, щоб можна було холодильники включити, нам ще будь там якісь прилади більш-менш такі потужніші, які хочуть чистого синусу. Відповідно, купив собі інвертор, можливо, бачив у попередніх відео, там купив інвертор собі на 2 кВт, чесних 2 кВт, там пікова 3, хоча на корпусі пише 2, та, ну, так як воно, в принципі, повинно бути. Тобто це номінальна потужність написана. Купив того інвертора і здружив його своїм акумулятором. Здається, в них там все нормально, собі працює стабільно, як має бути. І потім пізніше я собі потім вже почав будувати сонячну станцію. І от зараз саме той цікавий момент, коли якби я той інвертор не купив, то, мабуть, я би все-таки перейшов з 24 вольт на 48. Але так сталося, що воно вже, ну, воно одне до другого в'язалося і так на 24 вольтах і лишився. Грошей там на якийсь акумулятор на 48 вольт немає, а той перепаковувати там немає великого сенсу перепаковувати, через те, що там ну, не така велика ємність, зараз ту ємність розділити ще на двоє, то вона взагалі буде маленька. Відповідно, я так на тих 24 вольтах лишився. Але зараз є, поставив сонячні панелі, і зараз от думаю, а чи не краще було би таке 48 вольт? Чим то краще, а значно більші можливості. Більш таких толкових інверторів можна вибрати на 48 вольт і взагалі, ну, якби менші струми. Давайте зараз приблизно прикинемо, які от інвертори. Це, ну, в кожного свої можливості і в кожного свої потреби. І в залежності від них потрібно підбирати, яка вам система потрібна. Наприклад, якщо у вас в будинку там споживачі там малопотужні, і у вас там потреба, там, щоб було світло, був інтернет, там можна було телефон зарядити, там, можливо, десь колись там мікроволновку якусь включити там, чи щось таке, то в принципі на 12 вольтах можна і зупинитися. Значить, на 12 вольтах будемо йти по струму. Значить, при 1 кВт це маємо 83 ампера. Це 83 ампера, це якщо беремо тих 1000 Вт, ділимо на 12 вольт. Але всі ми розуміємо, що напруга трошки опускається нижче, ніж 12 вольт, і відповідно ще ж на втрати якісь в інверторі є, ну, накидаємо 10%. Тобто 92 ампера буде споживати інвертор при 1 кВт. Це не більше. Йдемо далі. При 2 кВт вже 167 ампер, ну і 183, відповідно, це коли там або занижена напруга буде, або, ну, втрати на тепло.
Написав я там на 3 кВт, 250 ампер або 275, ну, враховуючи ККД. Але таких інверторів на 3 кВт я і практично не зустрічаю 12 вольтових. Вони в більшості до 2 кВт. Тобто, якщо ви собі розумієте, що у вас там потреби маленькі, там 200-300 там ватт, можливо 500, і десь колись там пікові будуть кіловат або 2, ну то 12 вольт це якби такий дешевший варіант і можна на ньому зупинитися. Якщо вам потрібно щось більше, ніж 2 кВт, скажімо так, на 3 навіть не розглядаємо, 2. Більше 200 ампер, що з того акумулятора вже візьмете, це треба таку ємність, щоб там вже ого-го. Більше двох навіть немає чого розглядати, тільки до 2 кВт, це 12 вольт ще можна. Тобто, хоча я, ну, наскільки я от розумію електротехніку і цю всю тему, то я би і більше кіловата з 12 вольтового не тягнув. Кіловат 200, ну аж від сили півтора, все. Навіть вже про 2 я би не хотів говорити, хоча такі от є варіанти і в принципі вони ж там працюють. Далі, 24 вольта. Це вже щось таке посередині між 12,48. Якби то воно ще там не сильно потужне, але вже з нього можна щось взяти. Да, наприклад, той же самий кіловат, це всього ж навсього там 46 ампер. Це, в принципі, це вже такий космічний струм, це вже щось більш-менш таке адекватне. 2 кВт це 92 ампери. Це також не космічний струм, це не треба там замість проводів лома ставити і так далі. З 24 вольт навіть 3 кВт це невеликий струм, це 125 ампер, ну, точніше 137 ампер, враховуючи ККД. Далі 4 кВт це вже той, на мою думку, це та межа, вище якої, в принципі, не знаю, чи варто підніматися. Тобто це 183 ампера при 24 вольта, це 4 кВт. Це, в принципі, ще можна, але вже далі 5 кВт, я не знаю, я тут зустрічав інвертори на 5 і на 6 кВт 24 вольтові, але 5 кВт це вже 230 ампер, грубо кажучи, це вже трохи багато. Це вже не кожен акумулятор їх може забезпечити. Хоча, якщо акумулятор взяти якийсь там досить такий серйозної ємності, то, в принципі, до нього тих 230 ампер не така велика. Це. Ну, автомобільні акумулятори кислотні, це вже мови нема про такі цифри. Через те, що там напруга просяде настільки, що він зразу піде в захист. Тобто, якщо автомобільні акумулятори, то це от перших два варіанти. Можливо, ще аж 3 кВт, але це вже також то вже зайве.
І далі самий цікавий акумулятор 48 вольт. Це вже більш такий серйозний акумулятор з нормальною напругою, хоча там не 48, трошки більше напруга, там 52 вважається, чи як, ну, рахуємо як 48 вольтовий. Це вже більш серйозний. Це от там дивимося кіловат, там всього ж на всього 23 ампера. Ну, це 23, це якщо рівно 48 вольт і враховуючи ККД, але там напруга на повністю зарядженому значно вища. Відповідно, там струм ще буде менший, ніж 23 ампера, там де і 20, і можливо ще менше, це при кіловату. Я вам скажу, що більшість часу, там, не знаю як кого, але в мене то так точно, там того кіловата вам і не потрібно, там значно менше буде споживання, тому там де струм кілька ампер. То це вже досить нормально, не потрібно тих грубецьких проводів і так далі. Там 2 кВт це 46 ампер, це досить таки мало. Йдемо далі, 3 кВт це 69 ампер, це також небагато, це нормальний такий собі адекватний струм. 4 кВт це 92 ампера. Це вже підходимо до тої сотні і підходимо до тої на кіловату 12 вольтова працює з таким ж самим струмом, як і на 4 кВт 48 вольтова. Хоча тут ще струм буде менший, тут більші втрати, бо тут що на кожному транзисторі втрачається. І дивіться, при 92, ну, наприклад, втратиться на транзисторі 1 вольт, так? При 92 амперах 1 вольт це 92 вата тепла буде. А тут так же саме втратиться 1 вольт. Ну це вже в 4 кВт, де тільки 92 вата втрат. А при кіловату де тільки 23, тобто ці значно вигідніші в плані втрат на тепло. Далі, 48 вольтові версії і на 5 кВт, і на 6 кВт, і струми тут досить таки ще адекватні. На 7 порахував, так, це 160 ампер, на 8 кВт 183 ампера, ну на 10 кВт не рахував, але це там 230 ампер. Ну, більше, в принципі, ніж 230 ампер. Ну, чого 230, це ж 5 кВт 115, а 10 кВт де 230. Більше, ніж там вже 230 ампер, це вже, в принципі, воно вже зайве. Там вже, я не знаю, там мало моделей, які працюють від 48 вольт і 10 кВт. Але вони є, і, ну, досить таки більш-менш є ще вибір. Але то вже струми великі, то вже потрібно там провода хороші, там 50 квадратів і тому подібні, короткі ті провода вже мають бути. Відповідно, акумулятор великої ємності і так далі. Тут заводських акумуляторів там з такою ємністю, щоб віддавали там 230 ампер, тут не так і багато, вони вже дорого коштують. Тому от при 48 вольтах я би, наприклад, зупинився десь в районі там 6 кВт, можливо там 7.
Це якби дуже була потреба мені такої потужності. Наступні там далі вже йдуть 60 вольт, 72, 96, але то вже їх вже менший варіант, ну, вибірів є через те, що вони, ну, якби таке більш вже професійне для якихось серйозних великих систем, де там де 20, 30, 50 кВт інвертор, от там вже потрібні великі, великі напруги. Тож навіть я не буду їх обороти, в 99% користувачів це їм оцього 48 вольт, де достатньо з головою для того, щоб забезпечити свої потреби. Там. Мені, наприклад, вистачає 24 4-вольтової системи, хоча, ну, хотів би, щоб була 48 вольтова, для того, щоб в майбутньому можна було збільшити свої можливості, там, заміну якогось інвертора на якийсь кращий і так далі. Але маємо те, що маємо, і там до мене десь вже скоро прийдуть акумулятори, комірки 280 з Енкона, 8 комірок, відповідно під цю ж напругу. Ну і на цій напрузі вже, відповідно, швидше всього буде моя станція і моє резервне живлення так існувати завжди, бо того, що вже коштів немає на збільшення, це до 48 вольт потрібно ще стільки саме докупити. Тут я вже там з кредитки там оплатив їх, а потрібно <laughs> докласти ще стільки саме коштів, щоб купити ще 8 комірок і, відповідно, зробити більш-менш таку серйознішу систему. І, відповідно, треба міняти інвертор. Тому те. Але от хто, не маючи зараз нічого, ні інвертора, ні акумулятора, нічого, і розглядає який варіант, я раджу вам оцей варіант 48 вольт. Більше там 60 вольт, 72, 96 і так далі, то вже в залежності там від потреб, якщо там дуже величезні потреби у вас, але 48 вольт це там от для будинку там 7-8 кВт, це його цілком достатньо. Значно менші струми зарядки, значно менші струми розрядки так само, і, ну, відповідно, воно все краще. Є люди, які, починався з самого початку, я так говорив, так, що є, які говорять, що краще 12-вольтова і не дивіться там на ті грубі провода, коли там у вас, то не має значення. В якійсь мірі то воно можливо так, коли там пів метра там, чи метр того провода, там, то можна, в принципі, купити і 100 квадратів, там не такі вже космічні гроші воно буде, якби ж то справа була тільки в тому метру провода. Але ж справа в тому, що інвертора на 12 вольт потужного, ну, де його взяти? Ото, що там є красиві циферки, там 5 і 6 кВт малюють. Ну, уявіть, 6 кВт з 12 вольтового акумулятора, 6 кВт, тут 3 кВт у нас 275, а 6 кВт це де що, 550 ампер. Це уявляєте, це, ну, стартер автомобільний стільки навіть не бере, хіба що коли дуже там йому вже важко. Покрутіть стартером 30 секунд.
Ну, покрутіть хвилину. Уявляєте, що там акумулятор зразу сів. Ну, про яких 6 кВт йти може мова з 12-вольтового акумулятора? Ну, для мене трохи це смішно, можливо, хтось не погоджується, то це, не знаю, то ваша проблема. Напишіть, чому ви так думаєте, і де ви бачили великий вибір інверторів на 12 вольт і там 5-6 кВт. Ну, реально 5-6, не тих, що там намальовано, бо в мене тут теж там намальовано кіловат, а по факту там 400-500 Вт було, і це ж не синус, це отой апроксимована синусоїда, як вона називається там правильно. Або меандр, або ті ступеньки. А от вже 48 вольт, 24 — це вже щось більш-менш серйозне. Ото <laughs> рекомендую всім не робити помилок, таких як я робив, та й інші, а переходити зразу в 48 вольт. Якщо є можливості якісь фінансові, то краще менша ємність, але 48 вольт. Воно тоді значно буде простіше, подальше життя вам і не треба буде менше що переробляти. Тому можете ще там додати ємності, докупивши ще один такий самий акумулятор, але вже будете спросите собі набагато роботу і всі проблеми відкинути. Так, всім дякую за увагу. Я думаю, багато чого зрозуміло стало. Хто оприділявся з напругою, то, я думаю, допоміг вам оприділитися, якщо ви ще до цієї пори не оприділились. Всім дякую за увагу. Можна поставити вподобайку.